Це ластівки крилаті. Моє село — це люди трудові. Моє село з лелекою на хаті.
Моє село зі мною навіки.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Сорочку вишиванку намріяла собі, сидітиму до ранку зимової пори. Дівочі карі очі втомились на зорі, а зорі все світили, світилися ясні. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-на-на-на-на-на-на. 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 Сорочку вишиванку я вишила собі, гулятиму до ранку весняної пори. Дівочі ясні очі гуляли до зорі, а зорі все світили, світилися ясні. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-на-на-на-на-на-на. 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 Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини.
Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини.
Моє село — ти мати і родина, моє село — дитинства світлий край, моє село — маленька батьківщина, веселкою на сонці вигравай.
Прошу, імені Михайла Біласа.
Моє село — частинка України. Моє село — це неба голубінь. Моє село — це серця половина. Моє село — це зустріч поколінь.
Моє рідне село, теплий запах любистку і м'яти, чорнобривці рясні, матіоли і айстри цвітуть. Мудрих, щирих людей ти зростило, їм прослалась життя добра путь.